Крокодили, змії, сурикати та мавпи. Понад 70 видів екзотичних тварин можна побачити у Вінницькому реабілітаційному центрі, який переїхав із Запоріжжя після повномасштабного вторгнення. Заклад працює вже понад 2 роки та приймає всіх охочих познайомитись з мешканцями п'яти континентів. Більше Яна Колодинська.
Цих 150 екзотичних і домашніх тварин ще 2 роки тому від обстрілів та ракет окупантів рятувала Кристина Нестеренко. Неймовірними зусиллями жінці вдалося вивезти із Запоріжжя десятки чотирилапих птахів та плазунів.
На восьмому місяці повномасштабного вторгнення біля нашого центру прилетіла ракета, вона потрапила в будинок. Наш центр вибуховою хвилею ну, вибило двері, всі тваринки дуже налякалися, і ми налякалися, і ми вирішили виїхати поки що. І там за 3 дні ми зібралися і приїхали до Вінниці.
Сурикати, єноти, мавпи та крокодили – тепер мешканці реабілітаційного центру у Вінниці. Більшість тварин мають травми і не можуть жити в природі.
Де ж сумки? Іди. Дай поцілую.
Папугу Жору знайшли взимку у Запоріжжі з переломом крила. Через неправильне зрощення кістки він більше не може літати.
Він мяукає, він жив з котами і мяукає на всі лади.
У центрі не тільки дають прихисток, а й допомагають тваринам відновитися після травм.
Тиждень-два тому до нас привезли сича, дівчинку Флінті. Вона жила в людей деякий час, її знайшли травмованою, в неї був перелом лапки, їй ампутували цю лапку. Вона вже не може в природу повернутися, в неї лапки однієї немає, вона не може повноцінно літати, вона не може полювати.
До центру також потрапляють тварини, яких не можуть утримувати власники. Як правило, це екзотичні види.
Їдять мишей та крис. Ну, це, по-перше, м'язком її там нагодувати курячим не можна. Їм потрібні і кістки, і ну, хутро, все для їх здоров'я це потрібно. Тому складність багатьох, що не дуже добре утримувати вдома, що її треба годувати мишами та крисами.
Реабілітаційний центр відкритий для відвідувачів. Вартість квитка 150 гривень. Усі кошти спрямовують на догляд за тваринами.
Я знаю, що ці тваринки переїхали з Запоріжжя сюди через війну. Знаю, що вони зараз в безпеці вже нарешті. І знаю, що наші відвідування можуть їх годувати, так скажемо.
Більше мені сподобалась папуга. Він дуже милий, хоча і не може літати, але він надзвичайно неймовірний. Ще дуже сподобались єноти. Вони також милі, ми з ними багато відео поробили. Ще мені дуже подобаються котики, які ходять до нас біля ніг.
Також кожен охочий може стати опікуном для тваринки та допомагати їй. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.